Шановні друзі, нагородження стрибунів висоту чемпіонату Вінниччини дві тисячі двадцять чотири серед юніорів. Віктор Пастемський нагороджує. Максим Шаповал, третє місце.
Друге місце посів Бондарчук Артем.
Артем Бондарчук, вінничанин, ось він. Нагороджує Віктор Пастемський, заслужений тренер України, легенда легкої атлетики Вінниччини.
І чемпіоном стрибків у висоту став Лясковець Олексій. Результат сто дев'яносто.
Олексій Лясковець. Сьогодні сто дев'яносто. Він дві тисячі сьомого року народження, відносно мол-, молодий, може змагатися ще в інших віках. Віктор Пастемський. Ось вони, е, призери. Чемпіон Олексій Лясковець, Максим Шаповал, сріб, е, бронзовий призер. Стрибки в висоту, нагородження юніори дві тисячі двадцять чотири, чемпіонат Вінницької області. Олександр Мазан знімав, як міг.